З висоти пташиного польоту ця червона, вкрита густим бушем та непрохідними джунглями земля видається спокійною, милою та неповторною. Вічно зелені пальми, мальовничі річки та озера, закутані димкою гори так і ваблять своєю неперевершеністю. Здається, ця дивовижна краса задовольнила б мистецькі бажання навіть найпримхливішого художника. Прикро одне, що цими чудовими пейзажами можна милувати око лише з повітря. На землі спостерігається зовсім інша картина. Убогі хатинки стоять на вкопаних в землю палях з баобаба, вкриті пальмовим та банановим листям. Люди в них мешкають в умовах нестерпного жебратства. Їжу готують на багатті, причому вогнище фактично не згасає, тліє до наступної трапези. Воду набирають просто з річки. Електрики тут теж немає. Одним словом, жодних ознак цивілізації. Більшість сімей багатодітні, але смертність дуже висока. У цій державі великі поклади алмазів, вона б мала бути дуже багатою, а її громадяни заможними. Натомість більшість населення потерпає від голоду. Майже 16 років тут тривала громадянська війна, братовбивча війна, війна, в якій країна втратила майже третину свого населення. Це Ліберія, невеличка держава на західному узбережжі Африки, майже на екваторі, майже на нульовому меридіані, майже у центрі величної Атлантики та врівень з нею. Чергова точка на карті світу, де ООН намагається встановити мир. Назва країни Ліберія походить від красивого, але досить дорогого слова «ліберті», що означає воля. Заснували її в середині 19 століття звільнені американські раби. Прапор створили на зразок штатівського, мову обрали англійську, навіть конституцію скопіювали від Сполучених Штатів Америки. Зараз від нащадків звільнених рабів в найстарішій республіці Африки залишилося приблизно 5%. Решта населення складають представники щонайменше 30 мовних груп. Ліберія вважалась відносно спокійною країною до продовольчого бунту 1980 року, в результаті якого до влади прийшов один з сержантів тамтешньої армії. З того часу в країні свободи завершилася ера панування афроамериканської меншини і розпочався період нестабільності, який зрештою привів до громадянської війни.
Спочатку місцеві заколотники повністю заблокували столицю Монровію, а потім з жорстокими боями увійшли до міста. За короткий проміжок часу Ліберія повністю потонула у хвилі насильства. Тому для контролю над роззброєнням і підтримки стабільної обстановки наприкінці 2003 року в країну ввели контингент миротворчих сил, до складу якого одними з перших війшли й українці. Вже майже 5 років несуть службу в Ліберії військовослужбовці 56-го окремого вертолітного загону Збройних сил України. Несуть гідно, долаючи різноманітні труднощі, не шкодуючи ані сил, ані власного здоров'я, завжди готові відгукнутися і допомогти. Кожних півроку, відповідно до резолюції ООН, відбувається зміна контингенту. 16 листопада 2007 року на варту ліберійського миру заступила чергова восьма ротація 56-го окремого вертолітного загону на чолі з командиром, військовим льотчиком першого класу, полковником Андрієм Когутом. Але перед тим, як відправитись на африканський континент, миротворці пройшли ґрунтовну кількамісячну підготовку вдома на базі 7-го окремого вертолітного полку армійської авіації, що знаходиться в містечку Новий Калинів на Львівщині. Для нової ротації на конкурсній основі було відібрано 300 військовослужбовців. Підготовка проходила у два етапи. Перший теоретичний і практичний, другий – бойове злагодження. Під час зборів відбулися спеціальні заняття з льотним складом щодо вивчення метеорологічних умов у районі базування, районі польотів та тактичної обстановки у Ліберії, особливостей виконання зльоту та посадки в умовах значної запиленості, високих температур та вологості, виконання нічних польотів. Проведені заняття з правової підготовки, на яких до особового складу доведено основні вимоги, поставлені перед миротворчим контингентом з урахуванням особливостей країни перебування. На пальному теж не економили. За час зборів льотний склад провів у повітрі близько 500 годин, в середньому по 15 годин на кожного пілота. Були складені індивідуальні плани, і по цим планам екіпажі поновлювали льотні навички на Мі-24 та Мі-8. Під час зборів здійснювали злагодження не тільки екіпажі, а й відділення, взводи технічного, тилового забезпечення, всі ті, хто безпосередньо забезпечуватиме польоти в Африці. Весь особовий склад 56-го окремого вертолітного загону склав залікові іспити з фізичної підготовки та практичних стрільб зі стрілецької зброї. Одним словом, для виконання миротворчої місії в Ліберії ретельно готувалися всі.
Після завершення кількамісячних тренувань та занять на базі 7-го окремого вертолітного полку у місті Новий Калинів, миротворці нарешті вступили на землю країни з мелодійною назвою Воля. Своєрідний ліберійський клімат не зовсім тішив своєю лагідністю новоприбулих гостей з України. Нестерпне тропічне сонце безжалісно нависло над головами й добряче припікало, тим самим створюючи деякий дискомфорт для людей, які ще кілька годин тому місили сніг у львівському аеропорту. Що поробиш, спека в Африці при майже 100% вологості – справа звична. Звикнуть до неї й українські миротворці. Кілька днів адаптації, і організм повністю пристосується до місцевих кліматичних умов. Так, упродовж трьох етапів в період з 16 по 26 листопада до Ліберії переправили усіх військовослужбовців нової зміни. Але на цьому восьма ротація повністю не завершилась. Четвертий вантажний рейс транспортного літака Ан-124 «Руслан» для нормального функціонування загону ще повинен доставити сюди на заміну два вертольоти Мі-8, кілька автомобілів та інші необхідні матеріальні засоби. Чекали на українського велетня з нетерпінням. Нарешті на горизонті з'являється Руслан. Він швидко наближається до злітної смуги і своїми розмірами мимоволі приковує увагу всіх присутніх на аеродромі. Зустрічати Руслана прибула майже половина особового складу контингенту, всі, хто не був задіяний в польотах, їх забезпеченні та несенні вартової служби. Така велика кількість зустрічаючих зумовлена не простим бажанням помилуватись красою повітряного велетня, а перш за все потребою якомога швидше виконати розвантажувальні та завантажувальні роботи, та й вісточку з дому отримати.
Выше! Выше подняли за! Выше!
З роботою впорались на відмінно. В цей же день Руслан, завантажений матеріальними засобами, що віджили свій ресурс, відбув назад на Україну, а повністю укомплектований загін продовжує виконувати свою миротворчу місію. Все привезене з батьківщини досить швидко розмістили у місцях за призначенням. Як добре, що базовий табір розташований поблизу міжнародного аеропорту Робертс Інтернешнл, що за 60 кілометрів до півдня від столиці Монровії. Територія відносно благополучна та спокійна, а головне, досить зручна для постачання усім необхідним. І хоча декому й набридає постійний гул авіаційних двигунів, зате тут подвійне коло охорони – внутрішня своя і зовнішня нігерійського контингенту. Робота в загоні налагоджена чітко, як в доброму годинниковому механізмі. 300 військовослужбовців різних категорій та фахової приналежності, 6 бойових Мі-24 та 8 транспортно-бойових Мі-8, визнаних у світі робочих конячок, більш як 80 одиниць спеціальної та бронетанкової техніки складають його бойовий потенціал. Протягом 6 місяців, підкоривши волю до наступної ротації, цей організм повинен діяти як єдине ціле, без збоїв.
Ваш прибой 220.
Окрім українських миротворців, в Ліберії присутні військові ще 12 країн. Серед них представники Пакистану, Нігерії, Ефіопії, Бангладеш, Китаю, Гани, Йорданії, Монголії, Сенегалу, Непалу та Філіппін. Віднедавна тут виконує свою миротворчу місію і перший в історії Організації Об'єднаних Націй жіночий батальйон. Сформували його представниці слабкої статі з Індії. Загалом миротворчий контингент в Ліберії складає близько 13 тисяч військовослужбовців. Загальне планування і координацію їхніх дій здійснює штаб багатонаціональних сил місії ООН, що знаходиться в Монровії. Звідси отримує накази і командування 56-го окремого вертолітного загону. З часу введення миротворчого корпусу до Ліберії ситуація в країні відносно стабілізувалася. Тож українцям у своїй діяльності не доводиться застосовувати зброю чи інші силові методи. Але будь-який наказ, що одержують, є бойовим, тому, як годиться, на завдання летять у повній бойовій готовності.
Мі-24 патрулюють кордони та проблемні території, здійснюють повітряну підтримку наземних підрозділів, при необхідності демонструють силу. Адже не секрет, що ця машина у всьому світі має репутацію літаючого танка. Практика доводить, що пара до зубів озброєних гвинтокрилих крокодилів більше впливає на неспокійне населення, аніж навіть добре підготовлені сухопутні війська. До речі, для взаємодії з останніми в загоні існує група бойового управління, до складу якої входять передові офіцери-авіанавідники. На випадок непередбаченої ситуації вони завжди готові підказати вертолітникам точне місце, куди потрібно спрямувати вогонь. Мі-8 в основному задіяні на гуманітарних перевезеннях та оперативному переміщенні військовослужбовців інших національних контингентів. Затяжні війни за національне багатство призвели до суцільного зубожіння народу Ліберії. Зараз питанням життя і смерті стали вже не зброя, а кусок хліба. Саме тому перевезення продуктів харчування у віддалені та важкодоступні райони – одне з головних завдань, що стоять перед 56-м окремим вертолітним загоном. Ще один вертоліт Мі-8 щоденно знаходиться в режимі очікування, так званий стендбай, на випадок непередбаченої ситуації для виконання завдань пошуку та рятування. В постійній готовності разом з ним перебуває рятувальна парашутно-десантна група. Неодноразово українські вертолітники підіймались у небо, щоб допомогти військовослужбовцям з інших контингентів. Серед цих завдань бувають й такі, від терміновості реагування на які частенько залежить життя та здоров'я людей. Щоб наші екіпажі випадково не заблукали серед дикої африканської природи, вони постійно знаходяться під пильним наглядом радіоелектронних очей української бази в Робертс Інтернешнл. Безпосереднє керівництво вертольотами здійснюється з польового командного пункту СКП-11. Тут знаходяться і радіолокаційні засоби. Вони постійно дозволяють вести чіткий і безперешкодний зв'язок з екіпажами, в якій би точці Ліберії ті не знаходилися. Керівництво Організації Об'єднаних Націй високо оцінює професіоналізм та ювелірну роботу українських миротворців.
Commissioner Mohammed Al-Hassan, who has also been a major source of strength to this mission.
Спеціальний представник генерального секретаря ООН у Ліберії пан Алан Дос на урочистостях з нагоди переведення його на іншу посаду особисто подякував командиру 56-го окремого вертолітного загону полковнику Андрію Когуту за значний внесок його підлеглих в справу підтримання і стабілізації миру в цій африканській країні.
Lieutenant General Brigadier Isaac Obiako, the Force Commander, sincere thank you to brothers. Thank you. Very sincere thank you to brothers. Thank you.
Аби, як кажуть спортсмени, успішно тримати взяту планку і бездоганно виконати свою місію, загін повинен бути весь час у русі. До речі, це правило має своєрідний практичний сенс для кожного військовослужбовця.
Тисячі мух та комарів, які є основними переносниками та збудниками інфекційних хвороб в цих широтах, вибирають собі в жертву саме непорушну постать. Допомагають в боротьбі миротворцям з їхнім головним ворогом медики загону. Періодично за допомогою хитромудрої гармати, так званої комарокосилки, вони обробляють всю територію табору спеціальними хімічними розчинами в суміші з дизпальним, тим самим викликаючи яре невдоволення представників місцевої фауни. Але основним завданням, що стоїть перед медиками загону, є контроль за станом здоров'я особового складу. Нетрадиційний клімат, незвична, а інколи й агресивна флора та фауна, особливості санітарно-епідеміологічної обстановки ні на мить не дозволяють лікарям втрачати пильність. Усіх 300 миротворців потрібно повернути на батьківщину неушкодженими та здоровими. Про інтенсивність служби в українському контингенті свідчить ще одна, можливо і не головна, проте красномовна деталь. Їдальня особового складу розпочинає приймати відвідувачів ще о 5:30 ранку. До 6:30 третина загону повинна поснідати. Це в основному спеціалісти інженерно-авіаційної служби, аеродромно-технічного забезпечення, водії та інші. Ці ж категорії, як правило, і завершують робочий день їдальні після 7-ї вечора. Адже жоден фахівець, який відповідає за підготовку бойової техніки, не залишить аеродром, не виконавши суворо регламентований цикл робіт.
Блок 65 исправен. Блок 65 исправен.
172 правый летчик. Хорошо. 172 переводчик. Хорошо.
Традиційно в Африці місцеві мешканці працюють зранку та ввечері. Від нещадного сонця не рятує навіть сезон дощів, але тільки не український миротворчий загін. Як тут жартують, служіння миру не має вихідних та відпочинку. В першу чергу це стосується колективу інженерно-авіаційної служби. Він працює у режимі постійно зведеної пружини. Жорсткий графік експлуатації вертольотів не дозволяє припиняти жоден з видів робіт за будь-яких погодних умов. Їхній робочий день розпочинається за 2 години до першого вильоту. Далі передпольотна підготовка авіатехніки, допуск засобів наземного обслуговування, усунення виявлених неполадок, вкотре все підганяється, регулюється, перевіряється. І так з дня в день. Робочий процес не зупиняється ні на мить. Забезпечення безаварійної експлуатації авіаційної техніки повинно бути на найвищому рівні. Та й не тільки авіаційної. Неодноразово спеціальні знання іасівців ставали при нагоді в обслуговуванні іншого майна, що використовується у повсякденній діяльності. Частенько за допомогою до них звертаються і зброярі, і тиловики, і електрики. Там насос вийшов з ладу, там потрібно щось приварити чи виточити, там склеїти чи підлатати. Одним словом, посеред Африки кращих майстрів годі й шукати. Так, за будь-якої температури техніки постійно чаклують на аеродромі, а екіпаж літає. Багато літають. Показники нальоту наших пілотів в Ліберії значно відрізняються від середніх в Україні. Майже щодня 10-12 машин піднімається в повітря на виконання завдань, що надходять з оперативного центру управління авіації місій ООН. І пального в загоні завжди вдосталь. Тут діє принцип не такий, як у нас на батьківщині «бери скільки дають», а зовсім протилежний – маєш стільки, скільки тобі потрібно. 4 резервуари по 25 тисяч літрів кожен на складі пально-мастильних матеріалів завжди заповнені по вінця, ще й машина з причепом на 15 тонн в додачу. Якість керосину суворо перевіряється відповідно до всіх вимог керівних документів. Якщо кінематична в'язкість авіаційних масел не відповідає визначеним стандартам, дорога до вертольотів їм закрита. Ось так впродовж 6 місяців всі 300 воїнів-миротворців 56-го окремого вертолітного загону місії ООН у Ліберії працюють в одному темпі, не збавляючи обертів. Чи знайдеться сьогодні в Україні більш боєздатна вертолітна частина, яка має подібні нальоти у льотчиків, яка може краще і за менший проміжок часу в екстремальних умовах налагодити роботу всіх служб? Запитання риторичне. Шкода, що мало хто цінить цей труд, мало хто говорить про його наслідки, про те, що саме перебування на чорному континенті, на превеликий жаль, не додає здоров'я, а плата в обмін на нього умовно символічна. Серед усіх учасників місії грошове забезпечення українських миротворців найнижче.
And coordinator of the United Nations Operations in Liberia, Ms. Ellen Margaret Lloyd, and the Force Commander, Lieutenant General Chikadibia Obiako.
Минули у Ліберії, були надзвичайно яскравими, сповненими незабутніх приємних вражень. Своє завдання особовий склад 56-го окремого вертолітного загону виконав з честю. Міжнародний престиж держави, яка поступово завойовує позиції на світовій арені, піднявся ще на один щабель вгору.